Хто ж я? Ми живемо у світі, де зіткнулися чотири напрямки: сектантство, православ'я, атеїзм і окультизм. У спілкуванні людина може легко сказати на віруючого сектант, при цьому гордо називаючи себе православним атеїстом. Давайте розберемося, хто ким є і звідки сталася ця путанина. Йосип Сталін, колишній православний семінарист, який став дарвіністом, а потім марксистом, говорив, що для підриву віри потрібно викладати три речі: еволюцію, вік землі в мільйони років і що всесвітнього потопу не було. Таким чином, в розуми людей навмисно вклали брехню. Сектанти – це люди, які відхилились від першого джерела християнства – Біблії, і рухаються на власну думку, стверджуючи, що світ стане кращим, якщо ним керуватимуть люди. Але мало хто знає, що світом правлять не люди, а духи всередині людей. І ми вже бачимо, до чого це призвело: брехня, насильство, війни, терор. Православні – це ті, які живуть на підставі праць апостола Павла, тобто вивчаючи Святе Письмо, особливо ті послання, які писав Павло, і слідують за його прикладом. Якщо людина, називаючи себе православною, не наслідує віру святих, а просто відвідує церкву, то вона не є православною. Адже апостол Павло не просто відвідував церкву, він служив у церкві і повністю в неї вкладався. Атеїсти – це безбожники, які не вірять в існування жодного божества. Найчастіше вони просто не хочуть відповідати за свої дії. Якщо Бога немає, значить ні пекла, ні покарання не буде. І нарешті окультисти – просвітники майбутнього. У сучасному світі дуже модно говорити про те, що чекає на нас завтра, ворожачи на картах або заглядаючи в гороскопи. Знаєте, чому такі прогнози часто збуваються? Коли ви щось робите, говорите чи думаєте, духовний світ фіксує і записує це. Тому коли віщун, так би мовити, пророкує, то говорить у духовний світ. Ви можете думати, що вам напророкували майбутнє, а насправді вас прокляли. Тепер, коли ми розібрали ці категорії людей, ви можете протестувати себе і зрозуміти, ким ви є і за ким ви насправді слідуєте. Щоб не бути обдуреними, підписуйтесь на телеграм-канал Салтаненко Місії Слово Боже. Напишіть мені, я як служитель з радістю підтримую вас духовним спілкуванням і молитвою. Хай благословить вас Бог.